Наталія Гузєєва «Жила собі дівчинка». Хоча головна героїня моїх історій, маленька дівчинка на ім'я Оленка, насправді ця книга не тільки про неї, а й про її сім'ю і все, що в ній відбувається. А відбувається різне, смішні історії, веселі, добрі, але й сумні трапляються. Це коли сваряться або коли ні в кого, ні для кого немає часу. Наче всі в одній квартирі живуть, але кожен сам по собі. І що ж тоді робити? Ось моя Оленка вигадала таке, таке чудове заняття, такий захід вона придумала. Вам просто захочеться зробити так, як Оленка, і так само, як вона, влаштувати. Ой, я буду прощатися, інакше все зараз вибовкаю. А мені хочеться, щоб ви самі прочитали. На все добре. Наталя Гузєєва. День народження Борчика. Вітаю з днем народження! Оленка так міцно пригорнула до себе ведмедика, що він ледь не задихнувся. Потім підкинула вгору, так, щоб у нього пішла обертом голова, впіймала ведмежатка за ноги, перевернула, розцілувала. Від вологих поцілунків у Борчика злиплося кущиками хутра на щоках, запутані скляні очі. Нарешті Оленка дала ведмедикові спокій і обережно посадила на стілець. У тебе сьогодні кругла дата, оголосила урочисто. Невже? Здивувався ведмедик. Правда, кругла, не квадратна? Це значить, тобі виповнюється нині один рік. Один то один, я згоден. Якби Оленка сказала, що ведмедику виповнюється два роки, він би також не заперечував. Будемо відзначати ввечері. Дівчинка почувалася справжньою мамою. Як це відзначати? Усміхнувся Борчик. Прийдуть гості. Гості? Справжні гості чи лялькові? Звичайно, справжні, відповіла Оленка і одразу ж пошкодувала про це. Бо де, скажіть, вона візьме для Борчика справжніх, а не лялькових гостей. Але що тепер вдієш? Пообіцяла, а обіцянки треба виконувати. Тож Оленка взялася організовувати свято. Спершу до бабусі. Та, як завжди, о цій порі дивилася по телевізору казку. Завтра зі мною обговорюватиме, усміхнулась про себе Оленка, бо сама полюбляла дивитися новини й погоду.
У Борчика сьогодні день народження, ледь не з порога повідомила Оленка. Бабуся здивовано подивилася на онуку поверх окулярів і пожувала губами, хоча в роті у неї нічого не було. Вона завжди так робила, коли не знала, що сказати. Відзначатимемо о сьомій вечора, чекаємо. І Оленка вийшла з кімнати. Потім Оленка зателефонувала татові. Коли нарешті він узяв трубку, мовила невдоволена. Ти, як завжди, не пам'ятаєш. У Борі сьогодні день народження. Хто такий Боря? Борис Петровича, сусіда. Але який же він тобі Боря? Та ні, це моя медвежа. Борчик, забув про нього. А-а-а, мовив тата, пригадую, є такий. Відзначаємо о сьомій, у дитячій. А ти з мамою порадилася? По-моєму, вона з кимось домовилася, ми в гості йдемо. З невиразного бурмотіння тата Оленка зрозуміла, що відволікає його від комп'ютера. Гаразд, розберемося, коли прийду. У мене багато роботи, цілую. І поклав трубку. Мама пила чай на кухні, коли Оленка повідомила їй, що в Борчика день народження, вона серед запрошених. Мама мовчала довго. Несподіванки ніяк не могла проковтнути чай. Нарешті сказала: «Справді?» Ну, що за манера перепитувати? Обурилася про себе Оленка і твердо відповіла: «Так». Взагалі-то нас запрошували, ми обіцяли піти. Мама виправдовувалася винувато, як дівчисько. Ви завжди комусь обіцяєте піти, ви завжди кудись ідете. Я завжди залишаюсь сама. А бабуся? Несміливо запитала мама. А ви, ви, ти і тато, ви вічно або на роботі, або в гостях, але сьогодні я чекаю тебе о сьомій у дитячій. Оленка вийшла з кухні і так грюкнула дверима, що мама здригнулася. Ну, що їй залишалося робити? Мама взяла телефон, набрала номер. Прикриваючи трубку рукою, голосно зашепотила. Клаво, Клаво, дискотека скасовується, нас не пускають. Чому? Ну, розумієш, тут серйозний захід намічається. Як тобі пояснити? День народження? Ні, не мамин, Борі, ні, ну, Борчика. Я згодом тобі все поясню, хто такий Борчик. Ну, як тобі сказати, хто він? Родич? Ні, недалекий, близький. А Борчик цілий день нервував.
Прийдуть гості, справжні, не лялькові, відзначатимуть круглу дату, як складеться це відзначання, ох, швидше б уже настав вечір. Нарешті годинник показав сьому. На дворі стояли сутінки. Ведмедик і Оленка сиділи за столом. На білій скатертині акуратно розставлені чашки і блюдця, борщика, щоправда, майже не було видно, хоча він і сидів на подушці. Стрілка годинника повільно повзла по циферблату. Дівчинка дивилась на паперову троянду, яку вона подарувала борщику. Троянда стояла у вазі. Біля вази лежала вітальна листівка. Прокресливши вологу доріжку, на рожевій щоці упала на скатертину перша Оленчина сльоза, друга. Ведмедик також незгибно дивився на троянду, намагався втримати на мордочці щасливу усмішку, а в голові невтішні думки збилися грудками. Щиро кажучи, відзначати день народження дуже нудно, особливо круглу дату. Сидимо, мовчимо, дивимося. Оленка плаче, краще б не відзначали. Раптом за дверима почувся голосний шепіт. Я? Ні ти. Тоді разом. Що за несенітниця? Добре, тоді я, ні я. Ну пішли, іду. У двері тихенько постукали, і в кімнату ввійшла бабуся. У руках вона тримала маленький кекс, а на ньому стояла запалена свічка. Бабуся підійшла до столу і сказала, посміхаючись: «Борчику, вітаю тебе з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, успіхів у...» А тут бабуся задумалася, яких же успіхів вона бажає ведмедикові. «Просто успіхів я тобі бажаю», казала нарешті, і поставила кекс на стіл. «Спасибі», вдячно кивнув головою ведмедик. Ні, таки недаремно він зберіг на обличчі посмішку. Ось вона нарешті згодилася. Наступним до кімнати війшов тато. Він поклав на стіл велику книгу, затим почухав спершу перенісся, потім потилицю, вуха й сказав: «Поздравляю, це тобі, Борчику. Ти, маю зізнатися, великий молодець». Дуже дякую. Борчик по складам прочитав назву книги «Ведмедик».
Ді. Це ж про мене. Ведмедик навіть спітнів від хвилювання. Нарешті увійшла мама. У руках вона тримала маленький згорток. Борчику, дорогий, вітаю! Це тобі. Мама розгорнула папір і вийняла з нього крихітного білосніжного ведмедика в темно-синьому костюмі з каптуром. Його звуть Герман. Я гадаю, ви полюбите один одного. Герман ніжно дивився на Борчика своїми крихітними вічками-бісеринками. Він уже любив цього ведмедика. Борчик пригорнув до себе Германа, поцілував у чоло, посадив поруч на подушку, шепнув йому на вухо. Будеш моїм братом, тільки молодшим. Обговоримо все після відзначання. Потім гості проспівали Борчику з днем народження тебе. Потім ведмедик задував свічку, потім пили чай із кексом. За чаєм кожний розповів щось смішне. Бабуся з дитячого фільму, тата про начальника, мама про подругу Клаву. Оленка підливала всім чай. Борчик сяяв, здавалося, він готовий був луснути по швах від щастя. Відзначати день народження – це прекрасно, думав він. Початок, щоправда, ніби сумний, зате потім дуже весело. Знаєш, добре, що ми не пішли сьогодні на дискотеку, сказала мама татові перед сном. Так чудово посиділи в родинному колі, несподіване сімейне свято. Чудове свято, погодився тато. Треба пам'ятати дні народження родичів. Ну так, кивнула мама, і я про те ж.